Добрий вечір. Мене звуть Іноземцева Валерія. Я партнер компанії L R вже дев'ять років. І тому з задоволенням сьогодні хочу познайомити вас з продукцією цієї компанії, тому що я не просто теоретично знаю про всі ці продукти, а я їх, я їми користуюся, не тільки я, і моя сім'я. І ми маємо дуже гарний результат по використанню цих продуктів. Ну, наприклад, за ці дев'ять років я стала старше на дев'ять років, але мій біологічний вік за ці роки так і не змінився. Тому з задоволенням сьогодні поговоримо про ці продукти. І я буду намагатися <clears throat> робити зараз презентацію, яка іноді не дуже хоче переключатися. О, і так. Ну, зараз не хочеться казати спочатку про такі не дуже гарні речі, про наші хвороби та причини смертності, але а, дійсно кожна людина хоче бути здоровою, да? А, хоч і існує думка, що а, ця думка підтримується а, більш фармацевтичними компаніями, що для здоров'я людини треба ліки. А насправді наш організм не складається з ліків, а він складається з хімічних елементів і, в принципі, він дуже схожий за складом, а, зі складом ґрунту деяких рослин. Але якщо ми глянемо зараз на оцю діаграму, яка вже була зроблена ще на початку двадцятого сторіччя, тобто я думаю, що ці дані зараз вони стали ще актуальніші, то ви побачите, що майже сімдесят відсотків із хвороб, які існують всього в світі, це хвороби, які пов'язані з серцево-судинною системою або системою кровообігу. І для того, щоб розібратися, чому ж а, така кількість людей а, хворіє а, хворобами серцево-судинної системи, а ми зараз спочатку а, зробимо такий невеличкий екскурс, екскурс фізіології людини. А ми, люди, складаємося, всі ви знаєте, з дванадцяти систем організмів. Кожна система складається із своїх органів, всі органи мають свої тканини і, звичайно, всі ці тканини, вони складаються із клітин. І ці клітини у нас в організмі біля ста трильйонів, і в середньому, в середньому вони оновлюються на протязі трьох-п'яти років.
Але для того, щоб зрозуміти, що нам треба для здорової клітини, подивимося, да, що споживає наша клітина взагалі. Так ось, а, вона споживає двадцять амінокислот, п'ятнадцять мінералів, дванадцять вітамінів, сім ферментів і п'ять незамінних жирних кислот. І коли в вашому організмі присутні всі ці компоненти в достатній кількості та вірному балансі, ми здорові. В нас не формуються ніякі е, хронічні захворювання, у нас завжди гарне самопочуття, і тобто після цього у нас з вами гарний е, настрій. Да? І ще нам повинна обов'язково е, заакцентувати вашу увагу на ту, на воді, яку нам теж треба обов'язково пити. А, і ця вода повинна бути правильного кислотно-лужного балансу. Тобто правильний для здорового організму це сім і чотири.
Такое время хорошее.
Так, а у нас хтось приєднався, і я дуже прошу виключити мікрофончик, бо ми вас чуємо. У вас там внизу на панелі є мікрофончик, Юлія. Ви його виключите, і тоді ви можете слухати, але ви не будете нам заважати. Добре? А, на жаль, а, у сучасному житті дуже складно отримати всі необхідні компоненти з їжі. І, а, а це дуже впливає на основні причини нашого старіння. Тобто оця недостатність поживних речовин. Звичайно, на це ще впливають інші причини. Це перша така важлива зневоднення організму. Я думаю, що багато хто із вас розуміє, що з віком у нас кількість води зменшується в клітинах. Ще накопичення а, токсинів в результаті того, що ми постійно стресуємо, не досипаємо, у нас нервове виснаження, у нас багато різної інформації, яку нам приходиться приймати зовні. Багато навколо зараз вірусних інфекцій, різних вірусів. Останні ми дуже добре відчули на собі, це коронавірус. Ну, а, а також в нас ще й не така несприятлива екологія з, у всіх країнах майже. Ну і тут ще і е, недостаток поживних речовин або неправильне харчування, да, і внаслідок всього цього це поразка імунної та ендокринної системи. А, мені дуже хочеться звернути вашу увагу на аналіз втрати поживних речовин, яка яка показана на цій таблиці. Дивіться, ця таблиця теж ще початку століття, і що ми звернемо увагу, наприклад, в тому же брокколі, да, кальція за майже там сімнадцять років зменшилась на сімдесят три відсотки, а магнія, наприклад, на п'ятдесят п'ять відсотків. Я не буду все перечисляти, ви можете передивитися потім це в, в цю таблицю і побачити, наскільки зменшилася у нас кількість поживних а, речовин. І а, все це, звичайно, впливає на те, що в нашому організмі з'являється все більше токсинів. Токсинів, тобто це вільні радикали, або так попросту скажучи, хворі клітини наші. Да? Є здорові антиоксиданти клітини, є а, хворі, це називаються вони вільні радикали. І що з нашими судинами? Подивіться, дуже гарний слайд, я його дуже люблю, а, тому що він дуже гарно показує, що коли людині двадцять п'ять років, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, то наш організм ще здоровий і він може самостійно справлятися з цими токсинами і виводити їх достатньо швидко. Починаючи вже з тридцяти років, наш організм вже починає гальмувати трошечки, і вже з сорока-п'ятдесяти років нашому організму потрібна вже якась допомога зовні, щоб для того, щоб ці токсини вивести з нашого організму. Я думаю, що не треба вам нічого доказувати. Якщо ви подивитесь навколо, то ви бачите, що люди, яким уже після шістдесяти років, їм вже потрібна дійсна швидка допомога, і майже вісімдесят відсотків, навіть не сорок, а вісімдесят відсотків людей, вони хворіють на серцево-судинні хвороби. А що ж робити нам далі? Да? І який вихід нам пропонує компанія LR? А в компанії LR є набори антіейдж. А в, в минулий раз ми розказували про антіейдж набор з імбирем для імунної системи, а сьогодні ми заакцентуємо нашу увагу на наборі антіейдж з сівєри, тобто з крапівою, яка спеціальна, який спеціально був розроблений для профілактики серцево-судинної системи. Але я хочу трошечки розказати про склад цих продуктів. В нього входить продукти німецької якості, тому що компанія LR – це німецька компанія, які вже дванадцять років компанія проводить дослідження цих продуктів. На рік вони проходять біля п'ятдесяти тисяч перевірок якості, тому що компанія співпрацює з такими відомими інститутами, як Інститут Фрезеніус і е, Світовий інститут алоє вера. А що ж це за а, цікава така а, Рослина алоє вера. Да? А наразі у нас є шість видів алоє вера, і склад алоє вера має біля двохсот поживних речовин. Це вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти. І е, чим же сам, саме наявність оцих, е, оцих от складових, вона відрізняє алоє вера барбадесіс, барбадесіс від інших алоє вера, які існують в світі. А зараз хочу більш розказати про гель алоє вера Севера, крапіва, да? А, тому що цей гель якраз і розроблений для зміцнення, для зміцнення серця та кровоносних судин. Звичайно, як всі гелі, які існують в компанії LR, він ще покращує імунітет, він а, е, нормалізує кров'яний тиск, а також він впливає на шкірні захворювання, такі як екзема, псоріаз, вугловий висип, тому що будь-який гель алоє вера, він глибоко проникає в клітку і в міжклітковий простір, і за рахунок того, що його проникання у чотири рази глибше, ніж звичайної води. А також, це, також цей гель а, а, проф, займається профілактикою атеросклерозу. А, ну, як я сказала, профілактує серцеві захворювання, інфаркт, ішемія і всі інші. І а, покращує кровообіг. А, тобто а, я хочу навіть сказати, в мене є особистий досвід в моїй сім'ї використання цього геля. В мене а, мій брат, а, в нього цироз печінки, і дуже був складний стан. А, лікарі давали десять відсотків а, тому що він зможе вижити з цим захворюванням, але вже пройшло три роки, майже всі, ну, два роки ми пили гель алоє вера Севера без перерви, і, на, і зараз він себе достатньо нормально почуває, він майже не ну, тільки профілактично лягає раз у півроку в лікарню для того, щоб пройти обстеження, і всі лікарі ну, були в захваті від того, що він зміг змінити свій стан здоров'я і підвищити його на такий рівень.
А що ще входить до гелю алоє вера Севера? А я вже казала, що для геля входить багато вітамінів, так от є вітамін С. Я думаю, що ви знаєте, що а, вітамін С зміцнює імунітет. Вітамін А, він стимулює роботу нирок і печінки, то, що вплинуло на стан здоров'я мого брата. Вітамін Е, а, який гарно впливає на стан нашої шкіри і волосся. Вітамін Д, він дуже гарно оновлює кровоспинну властивість. І вітаміни групи Б, які покращують наш сон, заспокоюють нам, зміцнюють нашу нервову систему. А ось. І, звичайно, ще такі важливі компоненти, як цинк, медь, молібден, кальцій, калій, марганець, сірка, алюміній і так далі. Сьогодні ми ще будемо розказ... трошки поспілкуємося з приводу деяких мінералів, які дуже корисні для нашого організму. А другий продукт, який входить, тобто в цій антивіковій системі є три літра геля алоє вера. Другий продукт, який входить в цю систему, це напій антивіковий майндмастер. Це мій улюблений напій, тому що я дуже його люблю, і в моїй сім'ї це прямо періодично, знаєте, його всі п'ють. Тому що, по-перше, він антивіковий, для мене це дуже важливо. Цей напій на основі геля алоє вера з додаванням найважливіших для здоров'я компонентів, таких як ресвератрол, ресвератрол, хлорофіл, вітаміни групи Б, коензим кю десять, селен, залізо, L-карнитин. І воно все це на основі алоє вера. Попри все перелічене, гель алоє вера і майндмастер, вони дуже приємні на смак і навіть рекомендуються для дітей з самого народження. І у нас є в компанії приклади, коли майндмастер допомагав діткам, у яких були проблеми з розвитком речі, затримкою речі і все інше. Да? А, це потужний антивіко-, анті, анти, антистресовий захід. Він а, може покращувати нашу працездатність, а, наш мозок е, і дає енергію нашому тілу. А, для кого він рекомендован? Да? Він рекомендован, а, щас, хвилинку да розкажу, все ж таки. Він рекомендован для всіх людей, особливо для тих, хто часто піддається стресу, а в стані стресу зараз на війні знаходимося майже всі ми, да?
От, а для тих людей, хто відчуває підвищені навантаження, як розумові, так і фізичні, а також для тих людей, хто хоче покращити пам'ять, якість сну та здолати наслідки стресу. Як я сказала, вже є у нас в компанії приголомшені результати з покращення стану у дітей при аутизмі, Д Ц П, відставання розумового та мовного розвитку. А також а, у літніх людей із захворюванням Паркінсона, Альцгеймера, деменції. А є дві формули майндмастера – зелена та червона, вони ідентичної дії, але різні на смак. А цей напій я б назвала клітковою їжею. Тобто, по-перше, гелями ми чистимо нашу клітину і міжклітковий простір, а потім нам треба ці клітини нагодувати. Так от, майндмастер – це є а, кліткова їжа. Третій продукт, який входить в систему антіейдж для серцево-судинної системи, це пробаланс. А що таке пробаланс? Це сім необхідних лужних мінералів. А, молібден, який сприяє зростанню та розвитку скелета, хром, який профілактує атеросклероз та серцево-судинні порушення, мідь, вона сприяє вироботку колагена, який у нас часом дуже різко починає падати, особливо після сорока років, натрій, він покращує обмін речовин і також покращує функції нервової та м'язкової системи, калій. Я думаю, про калій, про кальцій всі знають, але все одно хочу вам нагадати, що калій зберігає внутріклітинну рідину, яка у нас часом теж а, починає зменшуватися, а кальцій, він змінює, зміцнює нашу кісткову тканину. Ну і, звичайно, магній, який зменшує утворення каменів у нирках, а от, і покращує м'язи тіла. А оці мінерали в своїй е, совокупності, а, вони роблять найголовніше. Вони роблять киснево-лужний баланс нашого організму сім і п'ять. А внаслідок того, що у нас надмірно закислено зараз а, наше харчування, да, ми їмо багато солодкого, а, жирного, а, у нас недостатньо а, овочів та чистої води, і все це приводить до того, що у нас з'являється а, зайва вага, і, і а, е, які е, нові хвороби, да? І оцей пробаланс якраз і служить для того, щоб підтримати правильний кислотно-луж-, киснево-лужний баланс, от, зберегти наше відмінне самопочуття і забезпечити профілактику багатьох наших захворювань.
І ще один продукт, я думаю, про всі, всі його дуже гарно знають і багато хто його використовує, це омега три, це незамінні поліненасичені жирні кислоти. Що таке незамінні? Незамінні – це означає, що вони не можуть вироблятися організмом нашим і повинні обов'язково поступати з їжею, з їжею щоденно. А наша омега три, вона містить жир сардин, скумбрії та тунця. Тобто це достатньо високий вміст жирних кислот. І це є будівельним матеріалом для мембран усіх клітин нашого організму. Якщо в нашому організмі відсутня або ми відчуваємо недостачу, нестачу омеги три, то у нас не тільки порушується жировий обмін і гормональний фон, а ще й судини нашого організму стають ламкими та тонкими, і шкіра наша стає сухою та грубою. Волосся починають випадати, псується наш зір, порушується наш сон, порушується наша емоційна рівновага. Ну і в результаті всього цього у нас що? Зменшується, точніше знижується імунітет. А омега три від LR, вона має декілька е, переваг. Ну, по-перше, це високий зміст Пе Же Ен Ка, це поліненасичених жирних кислот. По-друге, вона має непрозору темну капсулу, яка виключає контакт зі світлом, то, що в цій капсулі зберігається, та киснем, і запобігає окисленню жирних кислот. А якщо відкрити а, чи розрізати капсулу омега три компанії LR, то ви одразу побачите білуватий рибний жир з приємним ароматом і смаком, смаком свіжої риби. Це а, на запах ви відчуєте і на а, смак теж. А, згадайте, як ви обираєте рибу в магазині. Ви дивитесь на її колір, на колір її брюшка, да? І воно не повинно бути жовтим, нас завжди так вчили. Так от, омега три повинна бути не жовтою, а білуватою. І все це а, свідчить про високі технології виготовлення омега три від, е, від компанії LR. А, в ком-, на, ви можете в цьому наборі обрати замість омеги три Рейші Плюс. Це теж дуже е, цікавий гіпопротектор. Його ще називають в Китаї Он уже використовується понад чотири тисячі років грибом молодості та довголіття. А це такий собі антистресант, знаєте, антистресант, тобто цей продукт зупиняє процеси старіння. Для кого він рекомендується? Він рекомендується, в принципі, для всіх людей, але особливо зверну увагу для тих, хто багато курить, для тих, хто хворий на туберкулез, онкопротекторні властивості в нього є, тому він гарно допомагає людям, які лікували рак. Ну і, звичайно, для всіх людей похилого віку і людей, які мають якісь хронічні захворювання. Тобто підведемо ітог зараз, да? В набір антіейдж для серцево-судинної системи входить три геля Сивера по літру, п'ять майнмастерів, гелі, гелі очистять наш організм на клітковому рівні, п'ять майнмастерів, які нагодують наші клітки поживними речовинами, пробаланс один – це суміш мінералів, які підтримують наш киснево-лужний баланс, і омега, яка підтримує наші судини і дасть нам певної кількості поліненасичені жирні кислоти. Я дякую всім, хто сьогодні до нас приєднався. А, і е, знаю, що у, у, у всіх новачків виникає таке питання, який час приймати цей комплекс? А, ну, в та, в та, в таки, на, на таке питання завжди хочеться відповісти теж питанням. А, а який час ви хочете бути здоровими? Тому що все залежить від дуже багатьох факторів. Це перше, який у вас вік, яка вага, стан вашого здоров'я, спосіб життя, який до того, був до того, як ви почали приймати БАДи. Да? А для здорової людини, для підтримання якості свого життя, це зазвичай два рази на рік, як профілактично. Але якщо у вас є якісь захворювання, чи зайва вага, чи ви запустили процес відновлення, щоб запустити оцей процес відновлення, вам треба десь чотири-п'ять місяців приймати цей а, комплекс антіейдж з Сіверою. А саме за цей термін відновлюються клітини крові.
А, але хочеться ще сказати, що вживання всіх цих продуктів не може дати вам базових, ба, да, бажаного результату, якщо ви не будете а, робити якісь фізичне навантаження, тобто займатися профілактично якимось спортом, якщо ви не будете а, приділяти увагу вашому повноцінному сну, якщо ви не будете пити достатньої кількості якісної води з пі ейч сім і чотири, сім і п'ять. Проте цей комплекс дає можливість силу та енергію налагодити при бажанні всі, все це в вашому житті. Тому хочу побажати вам більше качества, більше якості для вашого життя. Це а, місія компанії LR. І якщо вас зацікавив, що, зацікавила а, інформація, про яку я сьогодні вам, яку я вам сьогодні розказала, ви звертаєтесь до людини, яка запросила вас сьогодні на цей вебінар. Будьте здорові, до зустрічі!
Дякуємо.
Да, дякую вам. Зараз я намагаюся а, включить, дівчата, этот.
Ти вже виключила запис?
А, останови.